сьомого травня простір адаптації «Свій» у Харкові відзначає перший день народження. Його створили, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали внаслідок війни, адаптуватися до життя в місті. Протягом року тут надавали психологічну, соціальну та правову підтримку.
Як ви бачите, тут багато людей сьогодні. На жаль, їх тут багато, тому що люди, які змушені були залишити свої постійні місця проживання із-за бойових дій, сьогодні отримують допомогу саме в цьому місці. Буквально підходячи сюди, бачимо, як машини таксі підвозять людей. Тобто це місце, яке стало для внутрішньо переміщених осіб і для людей, які постраждали від війни, тим місцем, де вони обов'язково отримають допомогу. Звичайно, що все це відбувається за ініціативи Харківської міської ради, особисто за ініціативою мера Харкова Ігоря Олександровича Терехова. Тому сьогодні річниця, підведемо підсумки. Як на мене, підсумки гарні, ну, в тих умовах, які можна сьогодні назвати, тому що люди отримують допомогу, ми це сьогодні бачимо, тут оформляють і картку харків'янина, тут отримують матеріальну допомогу, тут отримують гуманітарну допомогу.
У просторі «Свій» у нас є консультації юридичні, психологічні, в нас є соціальний працівник, є представник обласного центру зайнятості. Також у нас відбувається реєстрація на багатоцільову грошову допомогу від У В К Б О О Н. Також в просторі ми проводимо різні заходи і події для наших відвідувачів, інтеграційні заходи, профорієнтаційні для підлітків, а також зустрічі мешканців громади.
Представники простору говорять, що з часом потреби людей змінюються. Якщо зараз з'являється більше попиту на психологічні консультації, то на початку їхньої діяльності люди більше приходили за продуктовими та гігієнічними наборами. Потребували вони і юридичних консультацій, адже відкриття простору адаптації співпало з евакуацією з Вовчанська. Багато людей бігли з їхніх будинків та шукали прихистку в Харкові буквально без нічого, без продуктів, одягу, предметів гігієни та подекуди документів. Під час юридичних консультацій постраждалим від війни допомагають з приводу відновлення документів, права власності на майно та послуг її відновлення. Один із відвідувачів простору, Леонід Іванович, сам переселенець з Вовчанська. Рік тому він евакуювався до Харкова. Нашій знімальній групі зізнався, що дуже вдячний за допомогу, яку отримує в просторі адаптації.
Позвонили по телефону, сказали, що приїхали, отримали допомогу у виді продуктових наборів. Це вже другий раз. Допомагають, все, спасибо, все тут. Дякуємо за все.
До найбільших досягнень за свій перший рік існування в просторі відносять залучення більше десятьох партнерів, частина з яких постійно представлена в просторі своїми послугами та консультаціями, частина періодично проводить для відвідувачів різноманітні заходи.
Здебільшого переміщені люди в нас Харківська область. Протягом року нашої діяльності консультація нам вдалося залучити більше ніж тисячу вісімсот осіб. До заходів доєдналося більше ніж тисяча триста осіб. Ми хочемо охопити якомога більше внутрішньо переміщених осіб у Харкові.
Зокрема, різними заходами, івентами, розширенням своїх сервісів і послуг, які ми можемо надавати.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.